Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам! Сьогодні таке зовсім малесеньке відео буду знімати. Покажу одну зі своїх орхідейок на початку і в кінці квітування. Побачите, наскільки може змінюватися колір квітки. Ось вона, ця безіменна орхідейка, я не знаю, як вона називається. Це міді орхідея. Ось отак, якщо хтось впізнає, дивіться. Отака от в неї квітка. Квітка п'ять з половиною — шість сантиметрів, невелика. І ось такий вона колір має на початку квітування. А ось таким колір стає під кінець. Ось бачите, цей квітконос вже кілька квіточок скинув, лишилось дві крайні. Ну, а ось оцей поряд, він лише розпустився. Ось отак на віддаленні, бачите, які, як різниця колір. Свіжі квіти, що розпустились, вони такого е, цегляно-помаранчевого кольору, а ці, що вже відквітають, в них рожево-бусковий колір. Орхідейка, до речі, ароматна. Ароматить вона в першій половині дня, не ах як, тобто потрібно принюхуватись, але в неї дуже приємний такий квітковий, квітково-весняний, я би сказала, такий свіжий аромат. Мені подобається. Ну і росте вона в мене, ось дивіться, ампельно. Бачите, як звисають листочки. Вона вся перехилилась, наверх стирчать корінці. Там в горщику також купа корінців. І квітконоси я в неї теж не підв'язую, отже, вона у мене справжня орхідея, майже природник, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто, як хоче, так росте, як хоче, так квітує. Вона мені дуже подобається, хоча не надто компактна, а в моїх умовах це величезний мінус, але подобається кольором і подобається тим, що є хоч невеличкий аромат. Взагалі, її би вже дуже давно пересадити. Бачите, яке коріння стирчить? В неї тут багато листя, вона у мене років три і не пересаджена. Як купувалась, так і є. Лише торфостакан свого часу видалила з-під неї. Ну, але я не можу її піймати між цвітіннями. Як тільки один квітконос відцвітає, тут же починає інший квітконос ростити. До того ж в неї е, є здатність револьверного цвітіння. Ось на старому квітконосі. Ось дивіться, в неї кінчик зелененький, живий, тобто є шанс, що вона ще продовжить і цей квітконос. Вона його вже дорощувала.
Ось оцей, оця частинка, це її було перше квітування весною, потім вона доростила, ось це, бачите, ось тут в неї такий як вузлик, от від нього вона доростила квітконос. Вона квітне не дуже пишно, зазвичай по чотири, п'ять, максимум шість квіточок, потім відквітла, трішечки подумала, доростила і знову випустила там від чотирьох до шести квіточок. Така от миленька, гарненька. Якщо хтось знає, що це за сорт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячна. Ось так от виглядає старенька квіточка. І ось такий от колір у молодої квіточки, яка щойно розпустилась. Дуже цікава. Отже, друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, розповсюджуємо відео, поширюємо україномовний контент на просторах Ютубу. Таким чином будемо теж лупити москалів, щоб їхньої мови було якнайменше, а нашої якнайбільше. Ну і тут кіт орхоман поряд лежить. Наглість, як то кажуть, зашкалює. Зараз я вставлю ще маленький сюжетик. Я щойно прийшла з зоомагазину і дещо там купила. Дивіться. І маленький додатковий сюжетик. Зветься кіт орхоман і кокосові чіпси. Філя! Кс-кс-кс, Філя. Ой, ти мій красунчик, покажись. Ой, ти мій красунчик. Купляла сьогодні туалет котам. І ось такі от кокосові чіпси знайшла в магазині, в зоомагазині. Вони тут досить таки непогані, якщо дивитись. Ось я вам покажу, дивіться, крупненькі на вигляд. Це не пресований торф, як зазвичай продається, а саме кокосові чіпси. Тому взяла, буду з задоволенням використовувати в посадках. Ось гляньте, бачите, видно, що дійсно хороші такі досить чималенькі чіпсики. Найближчим часом ми з вами використаємо їх в посадці. Філя, красунчик. Кс-кс-кс. Філя.
Моє господарство. До речі, черепашка в мене також є. Вони, бачите, для черепах. Ну, тобто, не для черепах, а мається на увазі взагалі для тераріумних тваринок. Отже, якщо хочете чіпси знайти, і немає ніяких магазинів, де би продавалося щось для орхідей в вашому місті, запитуйте, нехай вам привозять в зоомагазинах ось такі от брикети. А ось моя черепашка Кузя. Дивіться, як то кажуть, на одне лице. Кузінка моя. Ось така от вона. А ось така на рекламці. Коротше, це був ліричний відступ. Трішки кадрів з мого зоопарку. На цьому, друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, щастя, миру, натхнення. Допомагайте нашим Збройним силам, наближаємо разом перемогу. Донатьте на Зе Се У, бо вони нас захищають і дають нам можливість насолоджуватися нашими тваринками та нашими орхідеями. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення!